Вітаю вас, друзі! Що ви скажете стосовно такої вечері? В таку страшенну спеку, ніякої духовки, ніякої плити. Корисно, цікаво, бюджетно. Так, ви зараз почуєте, скільки що коштує. Це дійсно дешево і неймовірно смачно. Це точно. От і все, що нам буде потрібно. Звичайний сир можна брати, який у вас є. Це штучна ікра, <laughs> не пугайтеся. Можна брати натурально, якщо є. Далі, сметанку треба ложку. Якщо нема, соус тартар. І навпаки, є тартар, добре, нема, беремо ложку сметани. Далі, можна пройти пішки, не поїхати в маршрутці, 15 гривнів, і у вас такі тарталетки на вечерю. Ось так виглядає ось такі кошики. Здаю координати, найдешевше в АТБ. Далі, отакі хлібці. Це рисові хлібці. Огірок. Є добре. Нема огірка. Візьміть помидорку. Зелень, кріп. Бажано мати. Петрушка. Трошки, але візьміть. М'ята. Пішли готувати. Трошечки підсолю. Перець теж от трошечки, буквально ось так. Друзі, я беру тартар, 2 ложки, але якщо нема, 2 ложки сметани. От і отак. Це досить. Ось такий ніжний-ніжний виходив у нас сир. Він не повинен зіпсувати смак ікри. Такий сир тільки повинен доповнити і підкреслити смачненьку нашу ікру. Ось такий манюсінький пучок досить. Трошки кріпа. Розмішуємо. Ось і все. Друзі, це просто чарівний салатик. Вже спробувала. Смачненьке, повірте мені. Ось так. Досить буде чайна ложечка зверху. Не трамбуйте. Ось там такі перегородочки, це якраз для того, щоб ми туди не лізли. Вона буде менш промокати. Ось так. І добре. Отак. Чайна ложечка, трошки зверху. Це зробили. 10 штучок у нас виходить в пачечки тарталеток. Да, штучечка виходить гривна 50. Не дадуть поїсти, ну. Давайте хоч зробимо тарталетки. Встигнемо. Штучна ікра. Якщо, я буду громче, щоб ви чули. Якщо вірити виробнику, це бульйон лососєвих і желатин.
Вона дуже смачненька, не повірите, поки не спробуєте. Теж думала, теж вважала, штучна ікра Б, як то кажуть, нічого не Б. Якщо не сказати вам, що це штучна, ви би і не повірили. Ну, я вам кажу, якщо ви дійсно ж не такий делікатесний гурман, то я думаю, що вас обманули б теж, як і мене. Це добре, це приємно, тому що всі ми можемо її спробувати. 250 грамів ця пачечка коштує майже чи 60, чи щось гривень. Боже, розказала про АТБ, завтра не буде там ікри. Так? Розкриваю всі секрети, як то кажуть. <laughs> Ось така краса. Друга страва. Треба встигнути помазати трошки, намазати, бо нам уже кінжал там, пишуть, летить на нас. Треба швиденько все зробити. Мої золотенькі українці вже звикли, що ми все встигати, маємо все встигнути. І попрати, і діток нагодувати, і від кінжала постояти в коридорі. Вийшло в нас, зараз скажу, 10 тарталеточок маленьких і 9 хлібців. Прикрашати будете на ваш смак. Красиво, недорого і всіх приємно здивуєте. Ось так. А сюди ми зробимо манюсінькі листочки м'яти. М'яту беру зараз на лимонад. В наступному відео покажу, як я роблю смачнючий лимонад. М'ята, лимон, звісно. А далі побачите. Та й досить. Як кажуть, краще ворог гарного. Всім смачного. Все, тримайтеся, друзі. Рада, що ви зі мною. Підтримуйте один одного, бережіть своїх рідних, бережіть себе. Все буде Україна. Хтось вже до столу. Смачненько.